Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео мова піде ось про таку штуку. Набір інструментів для зшивання розшивання ланцюгів. Ну, зшивання це, напевно, голосно заявлено. Воно більше для розшивання ланцюгів. Я не одразу збагнув, що це за набір. Виглядає він ось так. Мені знадобилась допомога фахівців та й трошки часу. Значить, що таке ланцюг? Це переважно для сільськогосподарських агрегатів. Щоб не портити новий ланцюг, мені мої знайомі підігнали ось такий старенький шматочок. Ну і про все по порядочку. Кому може бути цікавий цей набір інструментів? Перше, для торгуючих організацій, тому що ланцюги йдуть в 5-метрових шматках, а продаються вони в таких шматках, кому скільки треба. І я чув від продавців таку фразу: будемо рубати. Чесно кажучи, я думав, що беруть зубило і обрубують. А що далі з ним роблять, чесно кажучи, ніколи не заморачувався. Но продавці зацікавились ось такою штукою. Для того, щоб роз'єднати нам шматок ланцюга, хтось використовував пробой, якусь гайку, хтось використовував інший прилад. В даному випадку дуже були в захваті, і зараз я продемонструю, як він працює. Щоб зрозуміти, як воно працює, треба зрозуміти, що складається ланцюг. Бачите, ланочки, і вона ще називається втулочно-роликова. От там всередині є втулочка, на ній знаходиться ролик. Да, цей ролик, ага, він ще навіть, бачите, обертається. Тобто, хоч вона і ржава, але працездатна. І це все трималось ось на такому пальчику. Щоб нам роз'єднати, треба видавити цей пальчик. Ну, я би брав болгарку і спилював цю шляпку, а тоді би вибивав. Виявляється, все набагато простіше. Беремо ось цю штуку. Для зручності вкручуємо в неї тримач, тому що обертовий момент під навантаженням буде, ну, не то, що не маленький, ну, скажімо так, відповідний. Тут, бачите, у нас дві граньонки. Зараз я візьму ключ відповідний, притримую цю граньонку і викручу ось цю. От всередину у нас вставляється підходящий по розмірах Штифт цей підходить, але я думаю, треба брати з запасом. Цей теж підходить, а цей вже буде завеликий. Тому зараз візьму відповідний гайковий ключ і розберу. Розкрутилась ця конструкція досить легко. Ключиком я притримав за граньонку. Ключик, до речі, на 14. Можна взяти ще один ключик, але я взяв з набору ось цю ручку. І, як ви бачите, воно все у нас викручується. Ну, либо викручується все разом. Тут у нас за допомогою зовнішнього гвинта ми можемо регулювати, під яку ширину ланцюга це все діло робимо. А за допомогою внутрішнього гвинта це вже наша робоча, скажімо так, поверхня. Можна туди просто кинути цей штифт, але виробник для зручності ще й скомплектував це все пружинкою. Для чого пружинка? А для того, щоб ми не забирали. Так, тепер нам треба ось цю насадочку скрутити. І тепер у нас ось цей штифт стає на своє робоче місце. Вибачайте за якість картинки, одною рукою знімати і крутити трошки незручно, але я намагаюсь. Так, от я вже, бачите, закручую, і у нас з'являється головка штифта. Але якби там не було пружини, бачите, я викручую, і у нас головка ховається. Це для зручності. Ну, скажімо, ми поміряли, що нам треба, ну, так, щоб для наглядності розібрати ось тут ланцюг. І відповідно ставимо який штифт ми хочемо викрутити. І підкручуємо цим більшим гвинтом. Зараз я це зроблю, і все стане зрозумілим. До речі, ми тут нічого не пошкодимо, тому що тут, бачите, у нас на зворотній стороні отвір, в який ось ця головка провалюється. І на цій стороні у нас, сфокусую, де це воно, о, отвір, з якого вже трошки торчить наш робочий штифт.
Я легенько підтиснув. Бачите, у нас все тримається, тобто головки попали в отвори. Далі з оцим великою різьбою нам вже нічого не потрібно робити. А тут у нас на пружинки це все. Якщо я закручую, опа, все, воно зупинилось. Це означає, що ось такий робочий штифт вперся ось в цю вісь. І тримаючи за ручку, я все ж таки хочу на ваших очах це все зробити. Тримаючи за ручку, ми будемо обертати. Саме головне зірвати, щоб ця шляпка у нас продавилась, а далі у нас все буде набагато легше. Тримати рукою за цю ручку і крутити набагато легше, ніж мені цією рукою притримувати, а правою обертати. Але я спробую. І сподіваюсь, що в мене все вийде. О! Я відчув, що все пішло легше. Ну, звичайно, в мене такий є помічник. Дивіться, я вже навіть не притримую наш корпус. Крутиться все відносно легко. Так, де цей фокус? Бачите, там же ржавий штифт у нас починає виглядати. Я думаю, якби ланцюг у мене був новий, він, як правило, йде в консерваційному мастилі. І вісь ланцюга, вона би вискочила швидше. А оскільки у нас ланцюг брудний і ржавий, то іржа сама по собі теж нам заважає.
Ага, бачите, вже він як виходить. Хочу саме не переривати кадр, щоб ви побачили, що це одною рукою навіть такого ланцюга іржавого можна розібрати. Але мені, напевно, треба було затиснути це все в тіски, але хотілося саме показати, що і на полі біля трактора можна це все. Опа, бачите, як все відбулося. Тепер це все відкручуємо, і у нас. А, ну да, це ж треба було відкрутити ось цю внутрішню частинку, притримуючи. Бачите? А штифт у нас через те, що там всередині пружинка, бачите, я кручу, а штифт у нас ховається. Це для зручності. І тепер, видавивши оце все, в даному випадку я дві ланки відкинув, але якби я робив це тут, можна було б відкинути скільки завгодно ланок. Ось таким чином, досить таки гарно, не б'ючи пальці, не руйнуючи абсолютно нічого, ми можемо відрубати будь-яку кількість цепу. Щоб його зібрати, бачите, я навмисне зробив тут тоншу частину, і тут була розібрана тонша частина. Нам потрібно з'єднувальну ланку. Я завчасно підготувався. Бачите, вона у нас на стопорних таких шайбах. І тому мені треба дві руки, щоб це все розібрати. Тому мушу запис перервати. З'єднувальну ланку за допомогою викрутки я розібрав. Тепер ми її вставляємо в наш ланцюг, який треба з'єднати. Ланочка з цієї сторони і стопорною пластинкою ось таким чином ми це все фіксуємо. Ну, на жаль, голими руками я не можу це зробити, тому зараз візьму викрутку і другу руку і її зафіксую.
Ось якось так у нас вийшов ланцюг з'єднаний. Це у нас з'єднувальна ланка. А якщо у нас на один крок треба змістити, якщо ви звернули увагу, тут вузька частина і тут вузька частина. Якщо нам треба широку частину з вузькою з'єднати, то я зараз розберу це, видавлю ще одну ланку, бо тут я видавив дві ланки. О, по суті, от у нас ось така виходить конструкція, тільки тут два кроки, а тут один. Цей шматочок ланцюга я розібрав. Зараз я відкину ще одну ланку, яким чином ви вже бачили. Прибираємо наш робочий штифт, щоб він сховався. Підводимо нашу різьбову направляйку до відповідного розміру. Ну, процедуру ви вже бачили. Якось ось так. Ну, а далі все те саме, тримаючи рукою і провертаючи, зараз видавимо це все. Ось, якщо нам треба з'єднати ось це, то виймаємо тут стопорне кільце, штифт запихаємо, а далі, я так розумію, використовуємо оцей старий пальчик. Зараз я спробую це зробити. Хто знає, для нього це не новина, для мене новина. Бачите, на цьому пальчику є лиска. Відповідно, лиска зроблена і в отворі нашої перехідної ланки. Тому, о, так от видно. Тому другим боком її поставити не вийде, не вийде. Ставимо шплінт. Ну, знову ж таки, треба дві руки. Так, все в мене вийшло. І тепер нам треба з'єднати ось це. На дотик чути наші штифти. Тут шляпки практично не відчувається, але ось тут, бачите, де вона ржава, шляпка є, а тут, де ми тиснули, шляпки практично нема.
Довелось взяти напільник і заусенки. Ми ж видавили цей пальчик. І тут залишились заусенки. Заусенки я трошки прибрав. Пальчик в мене зайшов. До речі, в зовнішній він заходить важко, а в середній, от сюди, втулочку, пальчик заходить легко. Ну, це і не дивно. Там площа контакту більша, тому конструктор ланцюга передбачив тут посадку з зазором, а тут у нас площа контакту менша, і тому тут посадка з натягом. Та й він сам по собі відбувається, коли йде завальцювання, тут роздається матеріал. І зараз я просто візьму цю штучку і додавлю ось таким чином. Щоб цей пальчик у нас не провалювався всередину отвора. Бачите, воно. Я накрутив цю насадку, яка була ізначально. Тут у нас отвір великий. Я зараз до упора посажу його, а тоді поставлю одну із цих насадок. А, ну так, воно ж повинно завальцювати. Напевно, ось цю. Ну, зараз поекспериментую. Пальчик ланцюга я задавив до упора. Якщо ми візьмемо ось цю насадочку, то у нас нічого не вийде. Це для більших розмірів цепів. А якщо один із цих, я думаю, суттєвого значення немає. Я вставляю сюди цю насадку, відкручу на більший розмір і задавлю так, щоб тут у нас утворилась шляпка. Так, ось за допомогою цих насадочок я сформував шляпку. Тут ми другого нічого не придумаємо, а тут підходящу по розмірах. І у нас на вісу утворилось з'єднання нашого ланцюга. Ця шляпка у нас була, а цю ми сформували. Ось таким чином у нас є можливість на вісу без болгарки, без дреля робити ось такі процедури. Я думаю, що це у нас 15,7 ланцюг. Наступна йде 19,05, потім 25,4. Ну і все залежить від того, вони ще бувають двохрядні. Трьохрядну ми навряд чи сюди зможемо запихнути, а двохрядну ми теж можемо розібрати. І, напевно, зібрати. Я так і не зрозумів, для чого потрібні ось ці насадочки. Хто знає, пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво. До кого я звертався, хто працює з сільхозмеханізмами, не зміг мені підсказати. Тому що якщо брати цей крок, це якраз по цьому ланцюгу. А що робити з іншими ланцюгами, з іншим кроком, я не зрозумів. Ось така штука. Ну, тепер я знов це все діло розбираю, видавлюю. Ну, видавлю це все назад. Тобто давити буду ось по цій новоствореній шляпці. Мені цікаво, наскільки сильною вона вийде, коли ми повторно використали ось цей штифт. Аж характерно клацнув цей штифт, коли я його видавлював вже вдруге. Зараз я ще спробую з'єднати без перехідної ланки і з'єднувальної. Ось така є приспособа для обслуговування механізмів сільського господарства переважно. Хоча, напевно, можна зібрати і розібрати будь-який ланцюг, але, напевно, той же самий велосипед. От, то на початку відео я казав, це можна використовувати, і це, напевно, буде цікаво торгуючим організаціям. Їм потрібно різати шматки ланцюга на продаж. Але, напевно, основна мета цього інструменту — це замінювати шматки або в цілому ланцюг на комбайнах, на сільськогосподарських механізмах і так далі. В принципі, на цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Кому відео не сподобалось, ставте дизлайк. Напишіть в коментарях, можливо, ви знаєте, для чого ось ці насадочки, буду дуже вдячний.
Ще раз дякую за увагу. До побачення.